Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Citroen C один. Автомобіль у нас у хетчбеці у білому кольорі дві тисячі одинадцятого року випуску з однолітровим бензиновим двигуном. Всередині у нас тут зустрічає темний салон, передні електросклопідйомники, також у нас присутні підрульові пелюстки, сто шістдесят три тисячі пробігу у нас в автомобілі. Сидіння в досить хорошому та збереженому стані, регулюються вони у нас механічно. Також у нас тут роботизована коробка перемикання передач, кондиціонер та штатна система акустики. Також у нас тут присутній Bluetooth. Позаду у нас також сидіння в досить хорошому та збереженому стані. Позаду у нас форточки та невеличке багажне відділення. Автівка в нас повністю обслужена, замінили ланцюг, обслужили ходову частину, замінили мастило у коробці та у двигуні. Наразі автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень. Є незначні притертості та вм'ятини по кузову, але нічого критичного. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.